Всім привіт! Моргенштерн підтвердив свій розрив із Лізою Василенко. Російський виконавець репу Моргенштерн зробив оголошення про те, що вони з відомою українською актрисою та блогеркою Лізою Василенкою більше не разом. Цю інформацію він повідомив під час інтерв'ю Ксенії Собчак. За його словами, вони з Лізою більше не є парою. Проте Моргенштерн також заявив, що саме ця дівчина була для нього першим і найнеймовірнішим коханням. Моргенштерн висловився, що їхні відносини були ідеалізованими і починалися як у казці із метеликами в животі. Причиною їхнього розлучення може бути алкоголізм Моргенштерна. Лізі це дуже не подобалося у їхніх відносинах. Ліза Василенко – це українська актриса та блогерка, яка до вторгнення Росії переїхала туди для побудови своєї медійної кар'єри. 31 березня на ютуб-каналі «Гармата», в якому актриса школи розповіла, зокрема, про труднощі, з якими вона стикнулася під час переїзду з України в Москву, де вона вирішила продовжити свою кар'єру, зокрема в TikTok хаусі XO Team. Але коли зі мною відбувається щось погане, я завжди нагадую собі. Краще вже помирати тут, аніж в Україні, поділилася Ліза. За словами Василенко, після переїзду вона зіткнулася з негативом у свою адресу, проте вона не вважає це обґрунтованим. Вона також зазначила, що в Росії існує набагато більше можливостей для досягнення успіху, зокрема у заробітку на TikTok. Наразі вона переглянула свої погляди і принесла вибачення українцям за свої попередні висловлювання.